Так, комбат, привіт. Е, Комбат, е, скажи, будь ласка, у вас є останнє відео, де дроном е, підбитий танк. Що це за танк?
Це танк Т дев'яносто прорив двадцятого року випуска, який стоїть на озброєнні Російської Федерації. Якщо я не помиляюсь, ну може плюс-мінус, то їх менше ста штук взагалі випущено, вироблено.
А скажи, е, скільки він коштує?
Ну, близько чотири з половиною мільйони доларів.
Чотири з половиною ляма. А скільки коштує дрон?
Дрон коштує двадцять тисяч доларів.
двадцять тисяч. Це який дрон?
Ну, це дрон, який піднімає, скажімо так, велику вагу і летить на дальній дистанції. Ну, саме цей під час цієї операції був дрон під назвою «Кажан».
Тобто можна цю операцію, ну, подивитись, да, на каналі.
Да, вона сьогодні виключена. І дрон це не одноразовий, там багаторазово використання.
І, тобто він відработав своє і далі працював.
Да. І далі, далі працював.
Е, Комбат, скажи, будь ласка, ну от е, я знаю, що ви дуже там фахово розвиваєтесь в дронах камікадзе, я думаю, що ви там е, одні з найкращих в цьому. Ти можеш так сказати, що ні?
Ні, <laughs> мені язик не дозволить.
Ну, я думаю, що ні, ну добре. Е, скажи, будь ласка, ну от е, яка потрібна, ну, то есть, наскільки це важливо, ці дрони, то есть, от камікадзе дрони, то есть, ну, наскільки це важливо?
Ну, дивіться, скажу, це дуже важливо, мабуть, ну, можна сказати так, що це, ну, при вдалій операції це може бути від десяти до відсотків, до п'ятдесяти відсотків успіху. І навіть якби у нас було б багато озброєння, і не те, що багато озброєння, було б вдосталь би БК, дрон це п'ять хвилин виліт і ціль.
Угу. Угу.
А щоб знищити ціль, скажімо так, артилерію, це можна і годину стріляти, і півгодини, і дві години. І потратити там не один снаряд, а тридцять-сорок. Це в сто разів дешевше.
Угу.
Один снаряд дві тисячі доларів, один дрон триста доларів.
Угу. Угу. І, і ти казав, що е, коли ви там є відео, як там про Т-образку, да, е, на каналі, там, якщо б е, там, е, там використовувати ці дрони, можна було просто прилетіти та закидати це все.
Да. Якби у нас були б і дрони камікадзе, і ці вагові дрони, то танки можна було б не виганяти. Можна було просто прийти і займати вже пусту позицію повністю без техніки.
Угу.
Ну, а зараз така ситуація. Я після аналізу, то я розумію, що це мав, мав бути успіх і не ризикувати навіть там технікою.
Угу. Скажи, будь ласка, ну наскільки ми краще оснащені дронами, ніж е, там кацапи?
Та завдяки країні, ну, Україні це людям, всім, хто там допомагає, волонтерам, ну, може, в процентному співвідношенні десь десять, в разів дев'яносто краще.
Ну, це круто. Е, Комбат, ще хочу тебе спитати, ну, е, там е, діти зібрали п'ятсот тисяч гривень.
Да.
Вот, і там, там два, два, півмільйона гривень, ну це, це шок.
Півмільйона.
Е, Тому що там останній збір, що ми робили, там сто тисяч, там збирали там все, всім світом, ну для нас це було тяжко. Там. А діти п'ятсот тисяч, Е, як то кажуть, легко зібрали, і вони дуже натхненні. От скажи про, про ну, как, от що ти відчуваєш, коли це відбувається, от які думки?
Та мені коли зателефонували і сказали, що асоціація старшокласників міста Києва, там це дві школи Святошинського району, зібрали таку суму грошей. Ну, у мене перше це був штопор чи ступор. І секунд сорок я теж думав, що вони, мабуть, коли ви сказали, помилились цифрою. Там, ну, в один нуль.
Да.
Не було слів, я не знав, що сказати. Да я до сих пор. Тобто, у мене, я бачу ці квадроцикли, нам діти подарували два квадроцикли на цю суму. У мене до сих пор немає слів. Ну, слів немає. Це, якщо вже діти допомагають нам, тоді, ну, куди іншого виходу сто процентів немає.
Сто процентів. Так що слава Україні!
Героям слава. Да.